Закінчився перший день ювілейного 75-го саміту НАТО у Вашингтоні. Саме тут збираються делегації з різних країн світу. За ці кілька днів будуть відбуватися дуже багато двосторонніх, односторонніх та різних форумів та зустрічей, де будуть обговорювати питання світової безпеки, можливо, зміни світової політики, безпекової політики, оскільки дуже багато є викликів, які нині панують у світі в плані безпеки, зокрема. Якщо говорити про підсумки першого дня, то, звісно, тут важливо зазначити, що державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен провів низку двосторонніх зустрічей, зокрема із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом у нього відбулася зустріч. Також він зустрівся із міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, де Ентоні Блінкен зі своєї сторони подякував українцям за стійкість, а Дмитро Кулеба зі своєї сторони подякував Сполученим Штатам за допомогу. Окрім того, під час першого дня відбулося кілька прес-конференцій помічників генерального секретаря НАТО. Вони роз'яснювали деякі моменти, які будуть стосуватися, зокрема, і зустрічі, які будуть відбуватися. Також вони відповідали на питання, які стосуються саме української безпекової політики і питання війни в Україні, питання російської агресії в Україні. І якщо також говорити про українське питання, то цьогоріч на саміті буде цілий день присвячений саме українському питанні, буде ціла панель, на якій будуть обговорювати безпекові питання, питання війни в Україні. Окрім того, важливо зазначити, що цьогоріч Україна отримає міст до НАТО, і, як зазначали на своїх прес-конференціях помічники генерального секретаря НАТО, що це буде таким чином початок українського шляху у НАТО.
How much longer can Putin last?
Як довго ще може протривати Путін? Відповідь на це запитання прямо тут, у Вашингтоні. Ваше лідерство, ваші дії, ваш вибір, вибір діяти зараз. І навіть цими днями, на саміті НАТО, який повинен стати найсильнішим заходом,
Events, strong decisions are needed, and when we are waiting for them.
потрібні міцні рішення, і ми їх чекаємо.
Говорити про українську делегацію, то українська делегація цього року приїхала в перший же день, тобто приїхала 9 липня. Приїхав президент України разом із першою леді. Вперше, що вони зробили за приїздом до Вашингтону, це вони поставили квіти до пам'ятника Голодомору, де зустрілися з українською громадою, зокрема. Окрім президента, До Сполучених Штатів, до Вашингтону приїхав також і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Кількома днями раніше він зустрівся із своїми американськими колегами, зустрівся із громадою тут в Америці і теж провів низку таких важливих зустрічей. Перший день саміту НАТО завершився прийняттям з нагоди 75-ї річниці створення Альянсу. Президент Сполучених Штатів в Ендрю Меллон Аудиторіум вітав лідерів, світових лідерів, лідерів різних країн світу, які, власне, приїхали на святкування і на саміт, зокрема. Якщо говорити про українського президента, то, звісно ж, український президент виступив в Рональд Рейган інституті у Вашингтоні із промовою. Взагалі триватиме саміт ще 2 дні, буде публічний форум, будуть знову ж таки круглі столи та обговорення. Ми слідкуватимемо за подіями і повідомлятимемо в наших етерах вечірніх та ранкових. Окрім того, на всіх наших платформах в соціальних мережах та на веб-сайті Новини Лайв. Уляна Панчук з Вашингтона спеціально для Новини Лайв.